Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте червня, п'ятниця. У п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму. Я сподіваюся, вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити, ну, починаючи з законопроекту, який був зареєстрований цього тижня у Верховній Раді, законопроект одинадцять триста тридцять один про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки. Ну, законопроект так звучить красиво, там дійсно, ну, автори заклали там концепцію е, захисту українського виробника, захисту з боку підтримки, з боку держави, воно звучить правильно. І таке насправді, на мою думку, особливо зараз під час війни, напевне, потрібно робити, якщо це не передбачено іншими законами, які зараз є в Україні. Це абсолютно зрозуміло і це нормально, бо дійсно треба купувати все українське, більше виробляти українського. Ну і щоб економіка України якось в ці непрості, я би сказав, навіть дуже-дуже важкі часи, під час от війни вона все-таки якось могла функціонувати. І це абсолютно нормально, і це, ну, ініціатива, тема, як на мою думку, є доречною. Але для мене стало незрозумілим, чому в цьому законопроекті автори, знову ж, як вони пишуть, заклали концепцію вже економічного бронювання. Тобто мова йде про те, що фактично ті, хто там на підприємствах можуть заплатити щомісяця багато військового збору, там, якщо не помиляюся, понад двадцять тисяч гривень в місяць, або там, можливо, буде питання заробітної плати, що було понад тридцять п'ять тисяч гривень, так це офіційно, вони можуть забронювати своїх працівників. Ну, давайте, ну, будемо реалістами. Це питання вже обговорювалося, коли була ця така довга негативна історія із законом щодо мобілізації. Пам'ятаєте, там тоді вперше появилася ця ідея економічного бронювання, вона там по-іншому виглядала, щоб можна було, ну, умовно кажучи, це люди говорили, що от хто може відкупитись від того, щоб іти, не йти в Збройні сили, так, не йти на війну, той це зробить. І вже тоді, ну, було так вирішено більшістю в народі, що влада хоче, і влада все робить для того, щоб це виглядало так, що є, це війна бідних, тобто тільки бідні мають іти воювати, а всі, хто більш-менш себе добре почуває, вони можуть якось уникнути мобілізації, не йти воювати. І цей негатив, він, ну, був такий сильний, що все-таки вирішили у закон про мобілізацію, ну, це не вставляти, це питання. Але бачимо, що вже якось з іншого боку, якщо не через двері, чи через вікно, вони хочуть таки протиснути Це так назвали це, ну, красиво економічне бронювання. З моєї точки зору, це абсолютно недоречно. Абсолютно. Це недоречно з однієї простої точки зору, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, що це знову ділить український народ, розділяє. І я вам хочу сказати, не треба бути великим фахівцем соціології, що переважна більшість людей буде негативно ставитись до цієї ідеї, цього закону, цієї ідеї. І це означає, що не буде суспільного схвалення більшості людей. А ми вже про це з вами говорили, я буду про це постійно говорити, що насправді легітимність – це є суспільне схвалення дії рішень влади. Зокрема, ну, хочу особливо наголосити і в кадровій політиці, що в нас теж дуже-дуже-дуже все, ну, мою думку, ну, погано. І оця ситуація з цим законопроектом, в якому, який ну, правильно названий, де в ньому є, я переконаний, і буде обговорюватися, і буде все-таки знайдено і потрібні і засоби, і інструменти для того, щоб держава захищала і дбала про українського виробника. Отам хочуть отак от, через те, що цей закон дуже потрібний, а він, ну, як на мене, скоріш за все, необхідний, якщо немає відповідних законів, от хочуть от під цим таким красивим, правильним, я би навіть сказав, от, соусом чи обгорткою от завернути в це питання поділу українців на багатих і бідних. І це неправильно. Це, ну, концептуально неправильно. Філософія підходу до цього питання, до питання мобілізації, знову демонструє хибність дій влади. Вони фактично так і не зрозуміли, що поки не буде реальної соціальної справедливості, хоча б з цього почати, так, говорити про загальну мобілізацію на війну, ну, це нічого результативнішого з точки зору негативного відношення людей до такої загальної мобілізації, ну, знайти важко. Оця, якщо і буде така от соціальна несправедливість, це і соціальна несправедливість. Так, є прихильники, які будуть це обґрунтовано, особливо ті, які мають можливість, або їхні родичі, близькі, друзі, так, десь можуть попасти в цю категорію можливих заброньованих економічно. Такі будуть виступати, безумовно, за те, що таке потрібно робити. Я вважаю, що це абсолютно, ну, неправильно. З точки зору економічного ефекту, знову ж цікаво було би почути, на які цифри розраховують, бо говорять, що треба все-таки армію фінансувати. Ну, нас постійно от розказують, от я, у нас була програма, так, про податки вчора у програмі «Нечистий четвер», де там Гетманцев давав інтерв'ю і розказував нам, що треба піднімати податки, бо нічим фінансувати армію. Тепер треба економічне бронювання, бо треба також фінансувати армію. Розумієте, все за рахунок людей чомусь, а не за рахунок держави. То вже пройшло понад два, фактично вже два з половиною роки скоро. А все рівно от ми, кажемо, стоїмо, тупцюємося на місці, хоча було багато різних заяв зроблено. Але все рівно повертаємося до того, що потрібно приймати рішення, які чомусь абсолютно, ну, незрозуміло, на мою думку, торкаються саме людей. Людей в першу чергу. Це при тому, що хочу сказати, що, можливо, такі рішення і варто було би приймати, якби б А, була довіра до влади, влада об'єднувала народ, влада була разом з народом, всі були, як би це сказати, заточені, так, на те, щоб зробити все можливе для перемоги України. Якби була ця от єдність, я думаю, ці різні рішення, які, ну, є, скажімо так, неоднозначними, контроверсійними, вони би, ну, менш сприймалися негативно, коли б всі розуміли, що, ну, напевне, це потрібно. І особливо при умові, якби ці рішення все-таки потім обговорювалися і знаходили якісь такі загальні знаменники, які би об'єднували людей. Я не знаю, чи влада робила якісь з цього приводу соціологічне опитування відношення людей до таких варіантів мобілізації. А це знову це продовження мобілізації. Це говорить про те, що реально закон про мобілізацію, ну, в ньому не впевнені, то, що було прийнято, воно не вирішує головну проблему. Воно не вирішить. Механічно це не може вирішити, я вже про це говорив неодноразово, поки нема суспільного схвалення рішень влади. Тобто рішення ці нелегітимні. Нема довіри до Верховної Ради, нема довіри до Кабміну. До речі, цей законопроект е, передбачає, що, що, що саме Кабмін там буде там, потім в реальному варіанті, результаті там, вирішувати питання, хто буде заброньований, хто не буде заброньований. Тому ця ситуація, на мою думку, ну, виглядає вкрай сумнівною, хоча можна навести, ще раз скажу, прихильники можуть навести багато аргументів, і, ну, на папері, на словах воно буде виглядати все ніби правильно. Але соціальна справедливість, відчуття соціальної справедливості, ну, в даному випадку немає нічого спільного з тим, що написано на папері правильними словами, чи сказано на телебаченні, чи радіо правильними словами. Розумієте? І ця ситуація цим економічним бронюванням, на мою думку, вчергове підкреслює, що, на жаль, я вже скільки намагаюся якось, ну, на цьому акцентувати увагу, влада не приймає такі рішення, які б об'єднували громадян України, українське суспільство, український народ. І почалося все це так, ну, я би сказав, зухвало, відкрито, не приховуючи своїх якихось намірів, це звільнення генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, а потім його команди, там більше десятка генералів і інших офіцерів. Ми бачимо насправді, до чого це привело. Безумовно, ні я, ні хтось інший, хто критикує, хто був проти такого рішення, не хотіли, щоб так ситуація негативно вплинула на ситуацію на фронті. А вона вплинула не тільки тому, що не було боєприпасів, ми також прекрасно це розуміємо. Як там мінялися командувачі напрямків, як там зараз намагаються покарати там і командування бригади однієї, так, на Харківському напрямку, і багато інших речей. І стосовно будівництва фортифікаційних споруд, куди ці гроші ділиться, і ну, багато чого. В цьому сенсі є дуже багато запитань. Отже, цей черговий законопроект, в який, який ну, по своїй назві про промислову, так, політику і прогнозованість реального сектору, так, економіки, який, напевне, має мати е, рішення і бути прийнятий, отам от всунули, я би так навіть сказав, от знову ж норму, яка би мала бути в закону, в законі про мобілізацію. Отже, влада вчергове діє на розкіл і розколює українське суспільство. І це насправді, ну, не дає нам якихось оптимістичних перспектив і прогнозів на те, що може щось у владі змінитися. Але незважаючи на все це, що б хто не робив в лапках, я переконаний, що Україна рухається до перемоги і все буде Україна.